Крук – птах роду крука. Довжина тіла біля 64 см. В Україні нечисленні, але звичайно осілі, частково кочові птахи, що зустрічаються по всій території. Дорослий птах цілком чорний, з синім або пурпуровим металічним полиском. Під час збудження пера на підборідді настовбурчується у вигляді бороди, хвіст, клиноподібний дзьоб і ноги чорні. Молодий птах зі слабким металічним полиском та ледь помітною бородою. У природі їх визначають за розмірами, чорним кольором оперення і характерним криком «кру-кру», за що дістала свою українську назву. Від грака, чорної ворони і галки відрізняється великими розмірами і клиноподібним хвостом.